Вітаю вас, дітки! Прослухайте, будь ласка, загадку. Ляє ніжно білий пух, і зайчик свій кожух. Гає лиска рукавички. Співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора прийшла? Вірно, зима. Зима чарівниця, вона нагоняє холоди, а воду сховує у льди. Малята, зима завжди бавиться з дітлахами. Сьогодні її друзі йдуть на прогулянку та переплутали свої рукавички. Давайте допоможемо їм дібрати пару. Які ви молодці, дітки! Друзі зими дякують нам за допомогу. Дітки, а подивіться у віконечко, що це падає? Так, це сніжинки. А давайте поглянемо на сніжинку та скажемо, де вона літає? Так, угорі, унизу. Молодці, малята.